Інтер'єр маленької квартири просто зобов'язаний бути ергономічним і функціональним, грамотне планування, продумані системи зберігання, ретельно підібрані меблі – запорука комфортного простору і затишної атмосфери в квартирі. Негласний фахівець зі скромного метражу дизайнер Микита Зуб розповів нам про найпоширеніші помилки в оформленні інтер'єру однокімнатної квартири і дав поради, як їх уникнути. Один. Порушення логіки у формуванні простору, якою б маленькою не була квартира. Дотримання елементарної логіки у формуванні простору ніхто не відміняв, як правило. Схема виглядає наступним чином. Передпокій, громадська зона, особистий простір, спальня. При її порушенні в плануванні і виникають безглузді рішення. Два. Відсутність повноцінного ліжка, хороший сон і відпочинок. Запорука нашого успіху і ефективності основна, на мій погляд, помилка в облаштуванні однокімнатних квартир. Відсутність стаціонарного спального місця, крім тих випадків, коли замовники з якихось причин не люблять ліжко, місце для неї можливо знайти завжди, коли метраж обмежений, ставити інтереси і комфорт тих, хто жити в квартирі не буде, жертвуючи при цьому своїми власними потребами. Неправильно, один з поширених аргументів замовників, які віддають перевагу дивану, а не ліжка, звучить як «а де гостей розміщувати?». три. Повне об'єднання простору у тих випадках, коли в квартирі постійно проживає більше однієї людини, повне об'єднання кімнати і кухні. Це не найкращий варіант, життєві сценарії можуть бути абсолютно різні, але мати в квартирі свій ізольований кут необхідно. чотири. Надмірне розділення простору. Це протилежна ситуація повного об'єднання. Будь-яка площа має свою межу, після якого розділяти приміщення на клітинки стає просто негуманно. Звичайно, часом ставиться завдання розмістити на тридцять три квадратних метрах чотирьох дорослих людей і кожному забезпечити свій кут. Але коли мова йде про пару, то два ізольованих приміщення – це максимум. п'ять. Відсутність мобільних рішень на маленьких площах капітальними можуть бути тільки кухня, санвузол і основна система зберігання для речей. Решта має бути мобільною. Чим менше простір, тим більше можливостей для по-справжньому творчих конструктивних рішень. Це можуть бути різного роду подіуми, антресолі, розсувні системи. шість. Наявність меблів-трансформера заради самої ідеї. Іноді люди хочуть використовувати в квартирі меблі-трансформер заради самої ідеї використання таких рішень, не віддаючи собі звіту в тому, що трансформація може не мати ніякого сенсу. Наприклад, ліжко, яке можна підняти і прибрати в стіну, звільняє простір, яке, як правило, мало для чого можна пристосувати, хіба якщо тільки господарям не потрібно місце для занять йогою, ігрова площа для дітей або танцпол. сім. Наявність порожнього простору заради простору. Якщо тільки людина не проводить основний час вдома і йому необхідний повітря, то залишати дорогоцінні квадратні метри неосвоєними Це просто марнотратство. Це також відноситься і до неповного використання висоти приміщення, особливо якщо вона менше ніж два шістдесят метра. вісім. Непродумані системи зберігання. Часом навіть при великій кількості шаф, комодів і масивної кухні багато з речей все одно не знаходить свого місця. Я впевнений, що навіть на маленькій площі можна зробити системи зберігання, які при грамотному плануванні вмістять в себе все необхідне і навіть більше. Один з найяскравіших, на мій погляд, прикладів – це невірне використання кутової секції нижніх шаф на кухні, коли в кутку встановлюється раковина. При цьому простір один два нуль шість віддається під відро для сміття, що є форменим злочином незалежно від загальної площі квартири. Існує безліч конструкцій, так званих чарівних куточків, використання яких в нижніх кутових секціях має бути законодавчо регламентовано. дев'ять. Надмірне змішання різних прийомів обробки, декору та освітлення. Декор, звичайно ж, необхідний для створення затишку в квартирі, але коли і без того невелике приміщення дроблять використанням різних підлогових покриттів, декількох відтінків для стін, комбінуючи їх з фактурними шпалерами і доповнюючи все це різноманітними предметами декору і освітлення, то квартира стає схожа на магазин подарунків або відділ світильників в гіпермаркеті. Завжди краще створити загальний однорідний тон, який буде об'єднувати всі приміщення, візуально не з'їдаючи обсяг. На такому тлі навіть стилістично різні предмети декору будуть мати якусь цілісність. десять. Бажання вмістити весь життєвий багаж необхідно вирішити, для кого або чого ви робите квартиру, для себе або для речей. Скільки б речей у вас не накопичилося за життя, при малому метражі діяти треба радикально, так як в цьому випадку загроза зробити зі своєї квартири одну велику комору стає цілком реальною.